У мене, знаєш, коли ми почали зараз говорити, виникло питання, а коли взагалі починається конфлікт? Коли, да, переговори і аргументація, різні погляди на ту чи іншу ситуацію чи кейс, коли вони стають конфліктом?
Я думаю, мене тут можна поправляти, бо, знову ж таки, я буду говорити, ну, швидше від себе. Як от, на мою думку, конфлікти формуються до того, як взагалі буде щось озвучено. Це рівень сприйняття і ситуація невідповідності моєї думки до чиєїсь. Але ти йдеш зі своєю позицією, а я приходжу з прямо протилежною своєю позицією.
Угу.
І, по суті, коли ми озвучуємо, в нас немає спільної дотичної точки, де ми по цій темі зможемо пересіктися і далі, ну, іти, да, впроваджувати якісь рішення. І, відповідно, виникає конфлікт.
Але в якийсь момент довелось навчитись саме, да, конфліктувати, доносити свою думку, доносити цінність і встановити оці ребра жорсткості, і тоді виникають конфлікти, і тобі доводиться перестати бути гнучким.